Доброго дня! Вітаю всіх, хто мене знає та бачив раніше, і тих, хто побачив мене вперше. З п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року я розпочав своє дослідження стосовно відсутності стану війни, законності воєнного стану, комендантської години, відсутності відповідальності за її порушення тощо. Це я робив, вивчаючи законодавство та надсилаючи запити про публічну інформацію з вище зазначених питань. Всі свої запити та відповіді на них я відразу поширював на своїй сторінці з назвою Віталій Бяльський в соціальній мережі Facebook. До речі, хочу нагадати, що після цього, начебто третього грудня дві тисячі двадцять другого року, якщо мені не зраджує пам'ять, до мене у гості завітав співробітник ес бе у на ім'я Тарас, з його слів, з метою обговорити зі мною мої запити та відповіді на них. Е, щось обговорювати з ним я відмовився та запропонував йому, щоб викликав мене до ес бе у повісткою, якщо йому треба зі мною поспілкуватися. І тоді він був змушений піти. Е, потім я далі продовжував свої дослідження стосовно теми законності воєнного стану, повноваження поліції щось вимагати від так званих порушників комендантської години тощо. Зрозумівши, що немає ніякого воєнного стану і, відповідно, немає ніякої комендантської години, я почав працювати по ночам в таксі, паралельно пояснюючи поліціантам, які мене зупиняли, що їх використовують та їх вимоги незаконні, а аргументи безпідставні, посилаючи, посилаючись на свої запити та зібрані відповіді на них. Інколи це вдавалося, інколи ні. Інколи зі мною за ініці-, за ініціативою дурнуватих поліцейських е, почали відбуватися дивні пригоди, які не мали нічого спільного із законом. У подальшому я поступово переніс спілкування з поліцейськими стосовно незаконності комендантської години, воєнного стану та, е, найголовніше, відсутності державного герба України у прямий ефір на своїй сторінці Facebook. В результаті е, чого на моїй сторінці було опубліковано доволі багато цікавих прямих ефірів, де траплялися різні ситуації. Багато хто бачив їх на моїй сторінці. Так, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року я виклав у прямий ефір спілкування з поліцією та ТЦКшниками, який в подальшому був використаний СБУшниками як привід для фальшування проти мене кримінальної справи номер двадцять два нуль двадцять три сто один одинадцять чотири нуль сімсот дев'яносто чотири від вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року за частиною один статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України, у рамках якої вони провели двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року у моїй квартирі фарс під назвою «Обшук», викравши при цьому у мене мобільний телефон і ноутбук, через який я вів свою сторінку у Facebook. Хочу ще раз нагадати, що ес бе у ретельно за мною стежило ще на стадії написання незручних запитів, оскільки вони, як вже зрозуміло сьогодні, мають е, задачу не дати вийти на широкий загал правді про відсутність стану війни, воєнного стану, мобілізації, комендантської години і, саме головне, інформації про відсутність державного герба України і, як наслідок е, цього, е, <clears throat> не дати зрозуміти, що замість органів місцевого самоврядування та державної влади в Україні, в Україні орудують організовані злочинні угрупування. Тому і наїхала на мене ес бе у зі своєю сфальшованою кримінальною справою, щоб залякати та заткнути рота. До, до речі, всі скан-копії зібраних мною запитів з відповідями на них та обґрунтування незаконності мобілізації, вірніше її відсутності, під цим відео можна буде, буде ознайомитись. А тепер хотів би розібрати разом із вами зміст того убожества, яке написано СБУшниками без державного герба України е, та має назву клопотання про обрання запобіжного заходу та повідомлення про підозру у рамках сфальшованого проти мене кримінального провадження номер двадцять два нуль двадцять три сто один одинадцять чотири нуль сімсот дев'яносто чотири від вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року. З матеріалів сфальшованого без державного герба кримінального провадження номер двадцять два нуль двадцять три сто один одинадцять чотири нуль сімсот дев'яносто чотири від вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року стає зрозумілим, що у складі злочину за частиною один статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України мені інкримінують перший суб'єкт злочину – це заперечення комендантської години. Але у даному випадку суб'єкт злочину, е, якщо так припустити, не я, оскільки я не заперечую комендантську годину, а вона заперечується законодавством та відповідями на запити про публічну інформацію.
Другий об'єкт злочину, ну, якщо так можна припустити, це перешкоджання законній діяльності інших військових формувань, а саме згідно відеозапису та матеріалам кримін... сфальшованого кримінального провадження номер двадцять два нуль двадцять три сто один одинадцять чотири нуль сімсот дев'яносто чотири від вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року, перешкоджання законній діяльності Подільського у місті Києві районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Але у даному випадку суб'єкт злочину не я, а, мабуть, суб'єкт злочину тут депутати Верховної Ради України, оскільки саме вони не встановили законом Державний герб України та не прийняли закон про створення і функціонування територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, чим і перешкоджають законній діяльності Подільського в місті Києві районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки відповідно до частини шостої статті сімнадцять Конституції України, згідно якої на території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Третій об'єкт злочину – це поширення, ну, якщо так можна сказати, це поширення персональних або особистих даних військовослужбовців, співробітників Подільського у місті Києві, Т Ц К та С П. І у даному випадку я теж не є суб'єктом злочину, оскільки е, у випадку, якщо ці персональні або особисті дані військовослужбовців є державною таємницею або інформацією з обмеженим доступом, то суб'єкт злочину керівник Подільського у місті Києві районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, оскільки відповідно до пункту чотирнадцять положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, саме керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, зокрема, відповідає за забезпечення охорони державної таємниці іншої інформації з обмеженим доступом. Я не відповідаю за збереження охорони, за забезпечення охорони державної таємниці та іншої інформації з обмеженим доступом, а керівник. Тому він в даному випадку суб'єкт злочину. Крім того, місце скоєння злочину – це перехрестя в Польському районі, а такого району е, не існує, тому немає місця злочину. А якщо немає місця злочину, то і злочину немає. А оця фраза про поширення інформації, про заперечення правового стану воєнного часу – це взагалі рак головного мозку слідчого і прокурора. У цьому випадку, як мінімум, треба їм проходити психіатричну експертизу, бо це Це якась взагалі якась абракадабра. Висновок. У сфальшованій кримінальній справі взагалі немає ні об'єкта злочину, згідно відповід... який відповідає статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України, ні суб'єкта злочину, тобто немає складу злочину. На цьому хочу сказати всім до побачення та нагадати, що під відео всі будуть розміщені всі запити та відповіді на підтвердження відсутності стану війни, комендантської години, відсутності воєнного стану, від, відсутності державного герба України та е, обґрунтування, що на даний час навіть мобілізація відсутня. Так, так от. Бажаю всім гарного здоров'я. До побачення.